Найскладніше це, скоріше всього, це бачити поранених, тяжких поранених, які є. Найскладніше це евакуація поранених, ну, тому що це не з приємного. Оце найтяжче. А зі всім іншим можна миритися.
Ну, я вважаю, що кожен вчинок кожного військовослужбовця є героїчним, тому що вони йдуть туди, де вони знають, що їх може кожного дня чекати смерть, але вони все одно йдуть і захищають свій дім, своїх рідних. В декого взагалі є люди, в яких немає ні сім'ї, нікого. Але вони все одно йдуть, бо знають, що хтось має то робити, хтось має захищати, щоб не втратити те, що є.
Від цивільних до військових я хочу в першу чергу розуміння, тому що зіштовхуєшся, ну, елементарно, навіть ідеш в формі, люди звертають увагу, ну, якось так дивляться криво, не хочеться цих поглядів, хочеться розуміння, коли військові приходять додому. І хочеться, ну, якщо хоча б не донатять, якщо не допомагають, то хоча б мовчати, тому що дуже багато є моментів такі не дуже добрі.
Донатити. От реально, типу, якщо не можеш, там не віриш державі, <laughs> так почнемо, типу, то це не є проблемою закупляти якусь гуманітарку, передавати саме на бригаду з керівництвом. Це ж все так само йде офіційно, документально. Це не то, що ми там вкрадемо чи ще щось.
А у нас вихід один – це триматись, набирати сили, набирати терпіння і йти вперед, тому що назад дороги немає. Захищати, стояти, захищати до останнього свою країну, свої землі.